Вітаю, друзі! Слава Україні! Цим відео я відкриваю на каналі рубрику «Мандри Європою». Зауважу, що взагалі-то від початку цей канал був замислений саме як розповіді автомобілістів-мандрівників, які подорожують Європою. Я, мій син, моя родина не новачки в цій темі. Починаючи з Євро 2012, коли Україна і Польща приймали футбольний чемпіонат, ми видали загалом 4 довідника для автомобілістів, які розійшлися по всьому ЄС. Подробиці щодо цих книжок ви зможете дізнатися з ролику, який розповідає про цей канал. Посилання я залишу в коментарях під цим відео. Так що відеоверсія мандрів Європою логічно про продовження нашого хобі. Але повномасштабна агресія РФ проти України відтермінувала запуск наших відеомандрів. Ми зайнялися волонтерством, допомагали і продовжуємо допомагати нашим переселенцям, які приїхали до Європи, підтримуємо чим можемо ЗСУ. Тим не менш, життя триває. Крім іншого, зараз в Європі мешкають мільйони українців. Наш досвід подорожей шляхами Європи стане в нагоді багатьом. Принаймні маємо на це надію. Тож вирушаємо вперед, поїхали! І як завжди, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Це дуже допоможе нашому молодому проекту. Словаччина має розгалужену дорожню інфраструктуру, яка з'єднується зі шляхами сусідніх держав. Перш за все, це Угорщина, Австрія, Чехія, Польща і, звісно ж, Україна. Якщо казати про європейські країни, то, як бачите, Словаччина має десятки контрольно-пропускних пунктів на кордонах з західними державами, такими як Польща, Чехія, Австрія і Угорщина. Що стосується українсько-словацького кордону, то на цьому відрізку всього 3 КПП, з яких лише 2 являються автомобільними. До речі, про всі КПП на українсько-словацькому кордоні я докладно розповідав в іншому своєму ролику стосовно перетину кордону зі Словаччиною. Посилання на цей ролик я залишу в коментарях під цим відео. Загальна довжина автошляхів Словаччини сягає більше як 18 тисяч кілометрів. Йдеться перш за все про так звані дороги з твердим покриттям, тобто це асфальтовані шляхи. З цієї кількості доріг приблизно 849 кілометрів – це автобани або автомагістралі та швидкісні дороги. Швидкісна дорога відрізняється від автобану лише тим, що там, наприклад, можуть бути більш такі круті повороти. Всі Інші траси – це траси декількох класів. В Словаччині розрізняють три класи автодорог. Що всі ці цифри стосовно дорожньої інфраструктури значать для пересічного автомобіліста? Скажу за досвідом, фактично дістатися до будь-якого населеного пункту в Словаччині асфальтованим шляхом можна абсолютно запросто. Тобто навіть в дуже маленьке селище є асфальтована дорога, якою можна скористатися.
Я їду по автодорозі 1330, яка йде паралельно до автобану, словацького автобану Р1. Бачите, а й тут, на звичайній дорозі, добре покриття. Жодної, як то кажуть, ямки, жодної вибоїни. Ось бачите, паралельно з автобаном я йду на швидкості 116-115 кілометрів. І навіть випереджаю деякі авто, які їдуть по автобану. Бачите? От таке дорожнє покриття. От така дорога. Досить якісна, але не нова.
Про швидкісний режим руху в Словаччині. В межах населених пунктів встановлене обмеження 50 км на годину. За межами населених пунктів 90 км на годину, як для вантажівок, так і для легковиків. На швидкісних автодорогах знову ж таки 90 км на годину, але на деяких відрізках встановлюється більш можлива швидкість до 100-110 км на годину. І кінець кінцем на автобанах 130 км на годину для легковиків і 90 км на годину для вантажних автомобілів. Більшість з 18 тисяч кілометрів доріг Словаччини безкоштовні, а от за проїзд по швидкісним магістралям країни треба платити. Частина українців, до речі, має пільги. Якщо коротко, всім автомобілям на українських номерах надається право безкоштовного проїзду автобанами Словаччини.
А от українці, що їздять на авто з європейської реєстрації, платять за автошляхи на загальних умовах. Йдуть чутки, що начебто з квітня або з травня відмінять і пільговий проїзд для автомобілів з України. Але поки що жодного офіційного підтвердження цієї інформації немає. Всі подробиці щодо пільгових нюансів в оплаті за дороги я описав в окремій статті, посилання на яку залишу в коментарях під цим відео. Там викладені всі тонкощі українських дорожніх пільг, які були озвучені словацькими високопосадовцями. Дорожні збори в Словаччині називаються цесна знамка або віньєта. Такі розмовні форми назв зберігаються тут із тих часів, коли свідченням про оплату дорожнього збору виступала наклейка, яку потрібно було закріпити на лобовому склі автомобіля. Нині дорожні збори суто в електронному вигляді, жодних наклейок. Залишилися лише назви. 2023 року дорожні збори подорожчали. За мінімальну електронну віньєтку на 10 днів треба заплатити 12 євро, за місячну 17 євро та за річну 60 євро. Здійснити оплату за користування платними автошляхами можливо на будь-якій АЗС або у пунктах продажу електронних віньєток на кордоні. Такі пункти помічені відповідними знаками. Ось один із таких на екрані. Крім цього, можна сплатити дорожній збір і на спеціалізованому сайті. Ось він. Адреса є знамка СК. Сайт має словацьку, англійську, німецьку, російську, польську та угорські мовні версії. За проїзд платними автошляхами без оплати передбачено штраф у розмірі до 150 євро. Фіксація порушень відбувається автоматичними системами відео та фотоконтролю, а також екіпажами дорожньої поліції. Якщо зайшла мова про штрафи, коротко і про всі інші порушення та покарання. Перевищення швидкості від 7 до 15 км на годину – штраф до 20 євро. І далі у математичній прогресії. За перевищення більш ніж на 60 км на годину штраф вже 800 євро. Фіксація швидкості здійснюється автоматичними системами відео та фотоконтролю, а також екіпажами дорожньої поліції. Останні найчастіше пересуваються на поліцейських мікроавтобусах, на дахах яких встановлені відповідні прилади. Проте працюють на дорогах та екіпажі з радарами у суто цивільних автомобілях, так звані приховані патрулі. Телефон під час їзди, окрім системи Hands-Free, тепер коштуватиме до 200 євро. Не можна навіть тримати телефон у руці. Цей вид порушень був важко доказовий. Через це поліція Словаччини закупила фототехніку, що дозволяє робити фотофіксацію такого порушення на відстані до 1 кілометра.
Ще важливий момент. Використання радар-детекторів в Словаччині заборонено, штраф 150 євро. Заборонено навіть перевозити радар-детектор у вимкненому стані. У разі виявлення такого прибору в автомобілі штраф 100 євро. Увага! Те, чого нема в Україні. У разі ДТП або будь-якої іншої екстреної ситуації на дорозі водії зобов'язані створювати так званий коридор порятунку. Тобто автомобілі повинні притискатися до узбіччя дороги, звільняючи смугу руху посередині траси для проїзду поліції або швидкої допомоги. Недотримання цього правила – штраф 90 євро. У Словаччині нульова толерантність до алкоголю за кермом, тобто пити не можна ні грама. Покарання – штраф від 230 євро до кількох тисяч євро із позбавленням прав та навіть тюремним терміном. Ближнє світло при русі обов'язково 24 години на добу і цілий рік. За недотримання штраф від 20 до 50 євро. За непристебнуті ремні безпеки 50 євро за кожного непристебнутого пасажира. Діти до 12 років та зростом менше 150 см мають їздити лише на задніх сидіннях, штраф 60 євро. Усього, звичайно, не перелічиш, тому останнє, якщо за автомобілем значиться неоплачений штраф, то можливе блокування коліс такої машини при виявленні її поліцією в будь-якому місці. Слід брати до уваги, що поліція Словаччини має право штрафувати водіїв на місці зупинки за порушення ПДР. Водій в змозі відмовитися від оплати штрафу на місці. У цьому випадку відомості про порушення будуть направлені на так зване адміністративне провадження. Це може бути відділок ДАІ за місцем проживання порушника, суд, а у випадку іноземця – прикордонна поліція. В адміністративному провадженні сума неоплаченого на місці штрафу може подвоїтись. Ще декілька важливих моментів для автомобілістів. Парковка. Зауважу, що саме порушення правил парковки, а тим більше порушення іноземцями, найбільше дратує не тільки поліцію, а й пересічних місцевих європейців-автомобілістів. У всіх містах Словаччини парковка як платні, так і безкоштовні. Чим більше місто, тим менше безкоштовного паркування. Оплата паркування здійснюється переважно в паркувальних автоматах. Вони, звичайно, різних моделей і модифікацій, але всі дисплеї таких паркувальних кас інтуїтивно зрозумілі. Далеко не всі паркувальні автомати мають термінал для оплати карткою. Здебільшого оплату можна здійснити монетами євро. За додержанням правил паркування стежить міська поліція. Вона здійснює блокування коліс порушників, а іноді, коли йдеться про центральні райони міст, й евакуацію автомобілів.
Штраф за порушення правил парковки від 5 до 350 євро у випадку евакуації автомобіля. Додам, що на громадських парковках, наприклад, у дворах житлових будинків, слід чітко розрізняти безкоштовні місця і так звані номерні, виділені або ж індивідуальні. За виділені місця, які позначуються знаками, на яких часто вказаний і номер автомобіля, люди заплатили, це їхня приватна власність, так би мовити. За паркування на такому місці однозначно штраф і блокування коліс як мінімум. Тож безкоштовними місцями вважаються лише ті, які не позначені знаками. І тут правило просте – хто перший, той і чемпіон. Ну і наостанок, десь 90% всього автомобільного потіку, принаймні на іноземних держномерах, це транзитний транспорт, який прямує територію Словаччини кудись далі. Українці в цьому плані не виключення, тож далі деякі відомості щодо транзиту цією країною. Стосовно цін на пальне. Віднедавна, мабуть, що з кінця січня 2023 ціни на пальне в Словаччині падають, жодного ажіотажу нема. На момент виходу цього ролику, тобто кінець лютого 2023 року, середньостатистичні ціни такі. 1 літр дизпалива євро 55, 1 літр 95-го бензину євро 57, 1 літр 98-го євро 76 і газ по 80 євроцентів. Словаччина – країна невеличка. Від прикордонного КПП в Ужгороді до словацько-австрійського кордону через всю країну приблизно 530 кілометрів. І проїхати цю відстань можна двома маршрутами. Перший – так званий нижній, по автобанам Д1, Р1. На мапі вони зображені блакитним. Загальна довжина цього маршруту 527 кілометрів, з них майже 380 кілометрів по автобанам у звичайному розумінні слова. Два ряди в кожний бік, між зустрічними напрямками розмежувальна огорожа. І, відповідно, ще 147 кілометрів маршруту по шляхам зі зустрічним рухом. Перша така ділянка від українсько-словацького кордону майже 75 кілометрів до передмістя Кошице, де в межах селища Бідовце ви вискочите на автобан. Далі аж до селища Хібе, що за містом Попрад, більше ніж 150 кілометрів по автобану Д1. Від селища Хіби аж до передмістя обласного центру Банська Бистриця теж приблизно 75 кілометрів, знову по дорозі в дві полоси зі зустрічним рухом. А в межах міста Банська Бистриця ви вискакуєте на автобан Р1, по якому прете аж до розвилки в місті Трнава, де з'їзд на автобан Д1 і далі до Братислави, потім в межах столиці На словацько-австрійський кордон. До речі, Братислава – єдина столиця держави в світі, яка одночасно межує зразу з двома країнами – з Угорщиною та Австрією. <clears throat> Тож реперні точки цього нижнього маршруту такі: місто Михайловце, місто Кошице, місто Попрад, місто Банська Бистриця, місто Нітра, місто Братислава. І далі на Австрію, на Відень, наприклад, а звідтіля Мюнхен і поїхали, поїхали, поїхали. Другий, так званий верхній маршрут по автобану Д1. Від прикордонного КПП в Ужгороді до словацько-австрійського кордону цим маршрутом 537 кілометрів. В першій частині маршруту, аж за місто Попрад, ця дорога повністю ідентична першому нижньому варіанту. А далі за Попрадом на місто Ружомбірок і потім на місто Жиліна. На цьому маршруті майже 400 кілометрів по автобану і приблизно 137 кілометрів по шляхам зі зустрічним рухом. Перша така ділянка, як і на нижньому маршруті, від українського кордону до передмістя Кошице, а друга за містом Ружомбірок і до передмістя міста Жиліна. Реперні точки маршруту такі: місто Михайловце, місто Кошице, місто Попрад, місто Ружомбірок, місто Тренчин, місто Братислава. І далі на Австрію, на словацько-австрійський кордон. Таким чином, на обох маршрутах час подорожі орієнтовно однаковий, десь 6 годин, з двома коротенькими зупинками на каву. Умови руху теж приблизно однакові. Взимку краще їхати верхнім маршрутом через Жиліну, Тренчин, тому що нижній маршрут тягнеться прямо через один з найвідвідуваніших гірськолижних курортів місто Доновали. Там завжди пробки. Зате влітку нижній маршрут більш мальовничий – гори, ліс. Ну що ж, розповів далеко не все, що знаю. Показав лише малу частину наявних у мене фото і відеоматеріалів, а ролик вже затягнувся на якихось 20 хвилин. Тож час ставити крапку. Вибирайте саме Словаччину в якості транзитної країни на шляху до Європи чи навпаки на шляху додому. Приїздіть до Словаччини. Запитуйте, пишіть свої питання в коментарях до цього відео. З радістю вам відповім. Щасливої вам подорожі!